У світі є люди, чиї вчинки неможливо зрозуміти. Люди, чиї фантазії перевищують межі страху. Едмунд Кемпер – один із них. Високий, розумний, харизматичний і водночас один із найжорстокіших серійних вбивць в історії США. Він убив щонайменше 10 людей, серед них власну матір. Його розум був холодним і методичним, а жорстокість безмежною. Але все почалося задовго до цих злочинів. Едмунд Кемпер народився в Бербанку, штат Каліфорнія, 18 грудня 1948 року. Він був середньою дитиною та єдиним сином Кларнел Елізабет Кемпер та Едмунда Еміля Кемпера-молодшого. Едмунд-молодший був ветераном Другої світової війни, який після війни займався випробовуванням ядерної зброї на Тихоокеанському полігоні, а потім повернувся до Каліфорнії, де працював електриком. Кларнел часто скаржилася на його чорну роботу. Пізніше Едмунд-молодший заявив, що самогубці під час війни та випробовування атомної бомби були ніщо в порівнянні з життям з Кларнел, і що вона вплинула на нього більше, ніж 396 днів і ночей боїв на фронті. Новонароджений Кемпер важив 5 кілограмів 900 грамів і до 4 років був на голову вищий за своїх однолітків. Маленьким він демонстрував антисоціальну поведінку, катував комах і жорстоко поводився з тваринами. Десятирічним він вбив жахливим методом домашнього кота. У віці 13 років він убив іншого домашнього кота, бо сестра Алін надавала перевагу тварині. Частини кота він зберігав у своїй шафі, поки мати не знайшла їх. У Кемпера було темне фантазійне життя. Він проводив обряди з ляльками молодшої сестри, кульмінацією яких була видалення їхніх голів і рук. Одного разу, коли старша сестра Сьюзен дражнила його та запитала, чому він не спробував поцілувати свою вчительку, він відповів: щоб її поцілувати, мені доведеться спершу її вбити. Він також пригадував, що в дитинстві він тікав з будинку, озброївшись багнетом батька. Йшов до вчительки другого класу, щоб спостерігати за нею через вікна. У пізніх інтерв'ю він заявив, що одним з його улюблених ігор у дитинстві були газова камера та електричний стілець. Він просив свою молодшу сестру зв'язати його та натиснути уявний вимикач.
Потім він перекидався та звивався на підлозі, вдаючи, що його страчують шляхом вдихання газу чи електричним струмом. У дитинстві він пережив предсмертний досвід. Одного разу старша сестра намагалася штовхнути його перед потягом, а іншого разу штовхнула його в глибоку частину басейну, де він ледь не потонув. Кемпер мав тісні стосунки зі своїм батьком і був дуже спустошений, коли батьки розлучилися у 1957 році. Вихованням займалася Кларнел. У нього були дуже складні стосунки з матір'ю, невротичною, владною алкоголічкою, яка постійно принижувала, ображала та жорстоко поводилася з ним. Кларнел часто змушувала сина спати у замкненому підвалі, бо боялася, що він зашкодить своїм сестрам. Регулярно глузувала з його великого зросту. До 15 років його зріст був 193 сантиметри. І у телефонній розмові з батьком Кемпера висміяла його, як справжнього дивака, не знаючи, що син підслуховував. Вона не проявляла ніжність через побоювання, що перетворить його на гея, і сказала юному Кемперу, що він нагадує їй його батька, та жодна жінка ніколи не покохає його. Пізніше Кемпер описав її як хвору злу жінку. Припускають, що вона страждала від емоційно нестабільного розладу особистості. У 14 років Кемпер втік з дому до Ван Найс, Каліфорнія, щоб помиритися з батьком. Там він дізнався, що батько одружився вдруге, і в нього з'явився син. Кемпер недовго залишався там. Його відправили до бабусі та дідуся по батьковій лінії, на ранчо в передгір'я Сьєрра-Невади. Кемпер ненавидів жити в Нортфорку. Він ненадовго подружився з Девідом Дозьєром, який жив неподалік, і був приблизно такого ж віку. За словами Дозьєра та його матері Елени, він перестав проводити час з Кемпером після того, як у них зникли кіт і наволочка. Дозьєри відмовилися від будь-якої інформації про те, що сталося з котом і наволочкою. 27 серпня 1964 року між 15-річним Кемпером і його бабусею Мот Мотильдою Кемпер відбулася сварка. Розлючений Кемпер дістав гвинтівку, яку дід подарував йому для полювання, але згодом забрав через те, що хлопець без потреби стріляв у тварин. На кухні підліток смертельно влучив в голову бабусі, а потім ще двічі вистрілив їй у спину. Останніми словами жінки були: «Ой, краще б тобі більше не стріляти в птахів». У деяких звітах згадується, що після смерті вона отримала численні ножові поранення кухонним ножем.
Коли дід Едмунд Кемпер-старший повернувся з продуктового магазину, Кемпер застрелив його на подвір'ї біля автомобіля. Він не знав, що робити далі, тому зателефонував своїй матері, яка порадила звернутися до місцевої поліції. Кемпер так і зробив, а потім чекав, доки його не взяли під варту. Після арешту Кемпер сказав, що він лише хотів побачити, як це вбити свою бабусю, і пояснив, що вбив дідуся, щоб той не дізнався, що його дружина мертва, і не сердився через це. Психіатр Дональд Лунд, який брав інтерв'ю у Кемпера у дорослому віці, писав: у такий спосіб він помстився за те, що його відторгли батько і мати. Злочини Кемпера були визнані незрозумілими для 15-річного підлітка. Судові психіатри діагностували йому параноїдну шизофренію. Його відправили до державної лікарні Атаскадеро, установи суворого режиму в окрузі Сан-Луїс-Обіспо, де перебувають психічно хворі засуджені. В Атаскадеро психіатри та соціальні працівники каліфорнійської колонії для неповнолітніх не погодилися з діагнозами судових психіатрів. У своїх звітах вони зазначили, що у Кемпера немає вихору ідей, жодного обмеження думок, жодних проявів галюцинацій і жодних ознак дивного мислення. Вони також помітили, що він розумний і здатний до самоаналізу. Початкове тестування показало, що його IQ становив 136, на два стандарти відхилення вище середнього. Кемперу поставили повторний діагноз – менш важкий стан, порушення рис особистості, пасивно-агресивний тип. Згодом в Атаскадеро він пройшов ще один тест IQ, який показав вищий результат – 145. Своєю зразковою поведінкою Кемпер прихилив до себе психіатрів, які навчили його проводити психіатричні тести іншим ув'язненим. Пізніше один із його лікарів сказав, він був дуже хорошим працівником, і це не типово для соціопата. Він справді пишався своєю роботою. Після свого другого арешту Кемпер сказав, що можливість зрозуміти, як функціонують ці тести, дозволила йому маніпулювати психіатрами, визнаючи, що він багато чого навчився від сексуальних злочинців, яких він тестував. Наприклад, вони сказали йому, що краще вбити жінку після зґвалтування, щоб не залишити свідків. У грудні 1969 року, у свій 21-й день народження, Кемпера умовно достроково звільнили з Атаскадеро. Всупереч рекомендаціям психіатрів у лікарні, його відпустили під опіку матері, яка вийшла заміж повторно, взяла прізвище Страндберг, а потім розлучилася. Вона працювала помічником з адміністративних питань в Університеті Каліфорнії у Санта-Крусі.
Пізніше Кемпер довів психіатрам, що він пройшов реабілітацію. 29 листопада 1972 року медичні записи про перебування у лікарні та судимість були остаточно видалені. В останньому звіті психіатрів було зазначено: якби я оглянув цього пацієнта, не маючи ніякої доступної історії хвороби, або не отримав її від нього, я б подумав, що ми маємо справу з дуже добре пристосованою молодою людиною, яка володіла ініціативою, розумом і яка була вільна від будь-яких психічних хвороб. Я вважаю, що він дуже добре зреагував на роки лікування та реабілітації, і не бачу ніяких психіатричних причин вважати його небезпечним для нього самого чи для будь-якого члена суспільства. Та оскільки це може дати йому більше свободи, як дорослому, для розвитку свого потенціалу, я б визнав розумним вилучення медичних записів назавжди. Залишаючись з матір'ю, Кемпер навчався у громадському коледжі відповідно до умов умовно-дострокового звільнення та сподівався стати поліцейським. Проте йому було відмовлено через його зріст. На момент звільнення з Атаскадеро його зріст становив 2 метри 6 сантиметрів. За це він отримав прізвисько «Великий Ед». Попри відмову потрапити в лави поліції, Кемпер підтримував зв'язок з офіцерами Санта-Крус і став, за його словами, дружньою причепою у барі під назвою «Джурі Рум», популярному місці для місцевих копів. Кемпер працював на низці чорних робіт, перш ніж отримати місце у відділі автомобільних доріг штату Каліфорнія. Протягом цього часу стосунки з матір'ю залишилися токсичними та ворожими. Вони постійно сварилися. Пізніше Кемпер описав тодішні стосунки. Ми одразу з матір'ю вступили у просто жахливі битви, жорстокі. Я ніколи ні з ким не вступав в таку жорстоку словесну баталію. З чоловіком справа дійшла б до бійки, але це була моя мати. Вона постійно вимагала чогось і наполягала зробити якісь дурниці. Я пам'ятаю, як зривало дах через обговорення, чи варто мені чистити зуби. Накопичивши достатньо грошей, Кемпер переїхав жити до друга в Аламіду. Він скаржився, що не може втекти від матері, оскільки вона регулярно дзвонить йому та приїздить без попередження. Через фінансові труднощі він часто повертався до квартири матері. На пляжі Санта-Крус Кемпер зустрів ученицю середньої загальноосвітньої школи, з якою він заручився у березні 1973 року. Заручини були розірвані після другого арешту Кемпера. Батьки нареченої попросили не розголошувати її ім'я.
Того ж року, коли він почав працювати у відділі автомобільних доріг, Кемпера збила машина, коли той їхав на новому мотоциклі. Він отримав сильну травму руки. За цивільним позовом проти водія він виграв 15 тисяч доларів компенсації. Враховуючи інфляцію, це близько 90 тисяч доларів у 2019 році. Роз'їжджаючи на Ford Galaxy 1969 року випуску, який був куплений на частину своєї грошової компенсації, він помітив велику кількість молодих жінок, які подорожували автостопом. Кемпер почав складати поліетиленові пакети, ножі, ковдри та наручники у свою машину. Він почав підбирати молодих жінок і мирно відпускати. За словами Кемпера, він підібрав близько 150 таких автостопниць, перш ніж відчути сексуальний потяг вбивці та почати діяти. У період з травня 1972 року по квітень 1973 Кемпер убив 8 людей, усі жінки. Він підбирав студенток, які подорожували автостопом, відвозив їх у віддалені райони, де стріляв, колов, душив, закриваючи рот і ніс або стискаючи руки на шиї. Після цього він привозив тіла додому, де обезглавлював, здійснював ірумацію, вступав у статевий акт з трупами, а потім розчленовував. За 11 місяців Кемпер убив 5 студенток, одну старшокласницю, свою матір і її найкращу подругу. Кемпер заявляв в інтерв'ю, що він часто шукав жертв після сварок з матір'ю, а також через відмови познайомити його з жінками з університету, де вона працювала. Він згадував, вона казала: «Ти такий же, як твій батько, ти не заслуговуєш на те, щоб з тобою знайомились». 7 травня 1972 року дорогою до Берклі Кемпер підібрав двох 18-річних студенток Мері Енн Песе та Аніту Мері Лукесу, які подорожували автостопом і прямували до Стенфордського університету. Без попередження він завіз пасажирок у відлюдну лісисту місцевість, з якою він був знайомий по роботі. Там він одягнув наручники на Мері, Аніту закрив у багажнику. Потім наніс ножові поранення і задушив Мері, згодом убивши Аніту таким же чином. Пізніше Кемпер зізнався, що, надягаючи на Мері наручники, він торкнувся однієї з її грудей тильною стороною своєї руки. І це збентежило його. Додавши, він сказав: «Ой, вибач». Попри це, за кілька хвилин він убив її.
Кемпер поклав тіла жінок у багажник свого Ford Galaxy та повернувся до квартири. По дорозі його зупинив поліцейський через розбитий ліхтар, але трупів в машині він не виявив. Сусіда Кемпера по кімнаті не було вдома, тому він забрав тіла у квартиру, сфотографував оголені трупи та вступив з ними у статевий акт, а потім розчленував. Він склав частини тіла в пластикові пакети, які пізніше викинув біля гори. З відрубаними головами Мери та Аніти Кемпер здійснив оральний секс, а потім викинув у яр. Череп Марі був знайдений на горі Лома Прієта у серпні того ж року. Широкий пошук не зміг виявити решту останків Мері чи слід Аніти. Увечері 14 вересня 1972 року Кемпер підібрав 15-річну студентку танців Айко Ку, яка вирішила скористатися автостопом після того, як спізнилася на автобус. Він завіз її у віддалену місцевість, де поцілив в неї пістолетом, але випадково закрив машину, залишивши дівчину всередині. Попри те, що зброя все ще була в машині, Айко впустила його назад у машину, і він придушив її до втрати свідомості, зґвалтував і вбив. Згодом Кемпер поклав тіло в багажник і поїхав випити у найближчому барі. Потім повернувся додому. Він зізнався, що після виходу з бару відкрив багажник і милувався своїм уловом, як рибалка. У квартирі він вступив у статевий акт з трупом, розчленував і позбувся останків так само, як і попередніх двох жертв. Мати Айко повідомила поліцію про зникнення доньки, розклеїла сотні листівок із проханням надати інформацію, але не отримала жодної відповіді щодо місцеперебування чи статусу своєї дочки. 7 січня 1973 року на території кампусу Кемпер, який у той час жив у матері, підібрав 18-річну студентку Синтію Еншол. У лісосмузі він вбив її пістолетом калібру 22. Тіло поклав у багажник. Всю ніч тіло пролежало у шафі в його кімнаті. Наступного ранку, коли мати пішла на роботу, він вступив у статевий акт з трупом, вийняв кулю з нього, а потім розчленував і обезглавив її. Кемпер зберігав відрубану голову Синтії протягом кількох днів, регулярно здійснюючи ірумацію, а потім поховав її в саду своєї матері, обличчям до її спальні. Після арешту він заявив, що зробив це тому, що його мати завжди хотіла, щоб на неї рівнялися. Решту останків він скинув зі скелі. Протягом наступних кількох тижнів усі частини тіла Синтії, окрім голови та правої руки, були виявлені та зібрані разом, як моторошна головоломка. Патологоанатом встановив, що Синтію розчленували електропилою.
5 лютого 1973 року, після бурхливої сварки з матір'ю, Кемпер вирушив у пошуку можливих жертв. Через серійні вбивства автостопниць у районі Санта-Крус студентам порадили їздити лише на автомобілях з університетськими наклейками. Кемперу вдалося отримати таку, оскільки його мати працювала в коледжі. Він зустрів 23-річну Розалінд Торп і 20-річну Еліс Лю. За словами Кемпера, Розалінд сіла в машину першою, підбадьорюючи приєднатися Еліс. Спочатку він застрелив з пістолета Розалінд, а потім Еліс. Їхні тіла загорнув у ковдри. Кемпер знову приніс тіла жертв до будинку матері. Цього разу він обезглавив їх у машині. Безголові трупи залишив у будинку, щоб вчинити з ними статевий акт. Після цього він розчленував тіла, вийняв кулі, щоб запобігти впізнання, і викинув останки наступного ранку. Через тиждень деякі частини були знайдені у каньйоні, а інші біля автошляху. Коли його запитали, чому він обезглавлював своїх жертв, він пояснив: «Ви знаєте, голова – це все, де знаходиться мозок, очі, рот. Ось така людина. Я пам'ятаю, як мені в дитинстві казали, що коли відрізаєш голову, тіло помирає. Тіло без голови ніщо. Ну це не зовсім так. У тілі дівчини залишається багато чого і без голови». 20 квітня 1973 року 52-річна мати Кемпера своїм поверненням додому з вечірки розбудила сина. Вона сиділа в ліжку і читала книгу. Кемпер увійшов до її кімнати. Мати сказала йому: «Я думаю, ти зараз захочеш сидіти всю ніч і говорити». Кемпер відповів: «Ні, на добраніч». Він дочекався, поки вона засне, а потім прокрався до кімнати. Вдарив молотком, а горло перерізав канцелярським ножем. Після цього він обезглавив тіло, здійснив оральний секс, а потім використав голову як дошку для дартсу. Кемпер заявив, що поклав її голову на полицю і кричав на неї протягом години, кидав у неї дротики і, зрештою, розбив їй обличчя. Він вирізав їй язик і гортань, які кинув у подрібнювач харчових відходів. Однак подрібнювач не впорався та викинув їх у раковину. Це здавалося настільки доречним з огляду на те, скільки років вона цькувала і кричала та верещала на мене, пізніше сказав Кемпер. Кемпер сховав труп у шафі та пішов випити у найближчий бар. Повернувшись, він запросив найкращу подругу своєї матері, 59-річну Сару, на вечерю та подивитись фільм. Він її задушив, щоб розказувати, що матір з подругою поїхала у відпустку.
Труп Сари зберігався у шафі. Кемпер прибрав усі ознаки злочину, а поліцейським залишив записку. Приблизно 5:15 ранку суботи. Їй більше не треба страждати від рук цього жахливого м'ясника-вбивці. Це був швидкий сон, як я і хотів, без бруду та недоробки, джентльмени. Просто відсутність часу. У мене є справи. Кемпер втік з місця події. Він без зупинок їхав до Пуебло, штат Колорадо, приймаючи таблетки з кофеїном, щоб не спати протягом більш ніж 1000 миль. У його машині було 3 рушниці та сотні патронів. Він вважав, що став об'єктом активного переслідування. Не почувши жодних новин по радіо про вбивство матері та Сари, у Пуебло він викликав поліцію з телефонної будки. Він зізнався у 2 останніх вбивствах, але у поліції не сприйняли дзвінок серйозно та сказали передзвонити пізніше. Через кілька годин Кемпер подзвонив знову, попросивши поговорити з офіцером, якого він особисто знав. Йому він зізнався у вбивстві матері та її подруги та дочекався прибуття правоохоронців. Перебуваючи під вартою, Кемпер також зізнався у вбивствах 6 студенток. В одному з пізніх інтерв'ю його запитали, чому він здався. Кемпер сказав, початкова мета зникла. Це не служило жодній фізичній, реальній чи емоційній меті. Це було просто марна трата часу. Емоційно я не міг довго витримати це. Ближче до кінця я почав відчувати безглуздість усієї цієї клятої справи. І на межі виснаження, знесилля, я просто послав це до біса і все припинив. 7 травня 1973 року Кемперу було висунуто звинувачення у вбивствах першого ступеня за 8 пунктами. Йому призначили головного громадського захисника округу Санта-Крус, адвоката Джима Джексона. Завдяки повному та детальному зізнанню Кемпера, єдиним виходом для його адвоката було визнати обвинуваченого невинним через неосудність. Під вартою Кемпер двічі намагався покінчити життя самогубством. Суд над ним відбувся 23 жовтня 1973 року. Троє призначених судом психіатрів визнали Кемпера осудним. Психіатр доктор Джоел Форд дослідив його записи підліткової судимості та діагноз про колишню психотичність. Форд опитав Кемпера і передав суду, що Кемпер займався канібалізмом. Він нарізав м'ясо з ніг жертв, а потім готував смужки м'яса у каструлі та споживав. Однак Форд зазначив, що Кемпер повністю усвідомлював кожен випадок і заявив, що він насолоджувався перспективою, пов'язаною з ярликом вбивці. Пізніше Кемпер відмовився від зізнань у канібалізмі.
1 листопада Кемпер виступив перед судом. Він засвідчив, що вбив жертв, тому що хотів володіти ними як своєю власністю. Він спробував переконати присяжних, що був божевільним, ґрунтуючись на тому, що такі дії могли бути вчинені лише кимось із вадами розуму. Він сказав, що в його тілі жили дві істоти. Коли особистість вбивці заволодівала ним, це було схоже на втрату свідомості. 8 листопада 1973 року обговорення журі з 6 чоловіків і 6 жінок тривало 5 годин. Кемпера визнали осудним і винним за всіма пунктами. Він просив смертної кари, вимагаючи смерті тортурами. Однак Верховний суд Каліфорнії ввів мораторій на смертну кару. Його направили до Каліфорнійської медичної установи в Оаквілі. У Каліфорнійській медичній установі Кемпера розмістили у тому ж тюремному блоці, де перебували інші відомі злочинці, такі як Герберт Малін і Чарльз Менсон. Кемпер проявляв особливу зневагу до Маліна, який скоїв свої вбивства в той самий час і в тому ж районі, що і Кемпер. Він описав Маліна як холоднокровного вбивцю, який вбиває всіх, кого бачить, без вагомої причини. Кемпер маніпулював і фізично залякував Маліна, який був набагато нижчим за нього. Кемпер заявив, що Малін мав звичку співати та турбувати людей, коли вони намагалися дивитися телевізор. Тому я обливав його водою, щоб заткнути йому рот. Потім, коли він був хорошим хлопчиком, я давав йому арахіс. Кемпер вважався взірцевим в'язнем. Він відповідав за планування приймання до психіатрів інших ув'язнених і був досвідченим майстром з виготовленням керамічних чашок. Перебуваючи у в'язниці, Кемпер брав участь у ряді інтерв'ю. Криміналіст ФБР Джон Дуглас описав Кемпера як одного з найрозумніших в'язнів, у якого він брав інтерв'ю. Крім того, додав, що йому особисто подобається Кемпер, називаючи його приязним, відкритим, чуйним, з хорошим почуттям гумору. У 2015 році він переніс інсульт, після якого став пересуватися на інвалідному візку. Йому багато разів відмовляли в умовно-достроковому звільненні. У липні 2024 року його прохання знову було відхилено. Наступне прохання Кемпер зможе подати лише через 7 років, у 2031 році. Зараз Кемперу 76 років. Едмунд Кемпер – ім'я, яке навіки закарбувалося у темних сторінках історії. Його розум був холодним і методичним, його фантазії жорстокими і безмежними. Кожне вбивство, кожна жертва стали частиною його дивного світу, світу, де страх і контроль були його щоденним хлібом.
І хоча він сидить за ґратами, його присутність відчувається і сьогодні, у тиші порожніх вулиць, у старих будинках, де він ходив, у розумі тих, хто наважується замислитися над справжньою природою зла. Темрява, яку він несе, ніколи не згасне, вона залишиться у пам'яті назавжди. Якщо вам сподобалась ця історія і ви готові зануритися ще глибше у світ найтемніших злочинів, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок. Я розкриватиму ще більше моторошних історій, а в коментарях поділіться своєю думкою. Що ви думаєте про цю історію? Дякую, що були зі мною.